Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео ми поговоримо про те, що в нас прем'єр-міністр зазначив нещодавно, що 98% повісток надсилаються тим особам, хто не платить податки, тобто тим, хто не працює офіційно. Яким чином, що там відбувалося, яким чином він це пояснював, які в нього там тезиси і щодо економічного бронювання. Там був такий економічний форум, і він там дуже-дуже багато чого розповів. Зараз в цьому відео я розкажу, і ми знову ж таки згадаємо, які моделі економічного бронювання в нас є наразі законопроекти зареєстровані. Вони ще не розглянуті і вони в статусі законопроектів. Їх декілька, зверну увагу. Якщо цікаво, залишайтесь і підписуйтесь на відео, хто ще не підписався, підписуйтесь також на телеграм-канал, там дуже швидко виходять новини. Якщо потрібна більш змістовна консультація, записуйтесь за телефоном, бачите його на екрані. І так, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, всім відома людина, заявив, що більшість повісток на мобілізацію, сформованих через реєстр «Оберіг», ну це ви пам'ятаєте, да, всі, я вже неодноразово там знімав відео про це, що наразі там автоматичний друк цих повісток, замовником є Міноборони, друкує їх ТЦК, розсилає їх ТЦК через Укрпошту. Ну от ці повістки він має на увазі. Надсилається людям, які не працюють або не платять податки. За його словами, 98% повісток, розісланих за останні 2 місяці, були адресовані безробітним або тим, хто працює неофіційно. Він це розповів в економічному форумі. Мобілізація, повістки, як ми розсилаємо. Станом на сьогодні 98, це вже пряма мова його, 98 розісланих повісток, які формуються свідомо через реєстр «Оберіг», надсилаються людям, які не платять жодної гривні податків і ніде не зареєстровані як люди, які працюють. Фактично сьогодні пріоритет мобілізації надається людям, які не працюють, безробітним, пояснив Шмигаль. Зрозуміла позиція. Так, також він зазначив, що лише 2% повісток, ну, звісно, із 100%, якщо 98 розсилаються у нас безробітним, 2% повісток за останні 2 місяці було направлено працюючим громадянам. Також він наголошує, що реєстри дозволяють стежити за тим, чи сплачують люди податки незалежно від їхнього статусу, чи це наймані працівники, чи це підприємці, чи це самозайняті особи. Також він про це зазначає. Ну, зверну увагу, що реєстр «Оберіг» у нас взаємодіє із іншими реєстрами, з податковим в тому числі. Це ви, напевно, вже також знаєте, бо дивитесь мої відео.
Якщо людина, це також пряма мова, податків не платить, це означає, що людина не зайнята, як мінімум офіційно. Відповідно, в реєстрах це видно. Оберіг підтягує цю інформацію, і коли повістки формуються, ми можемо бачити, що людина безробітна, і ці люди є пріоритетом для мобілізації. Дуже простий принцип. Думаю, що він абсолютно зрозумілий усім, зазначив наш Шмигаль. Також він наголосив на важливості забезпечення військових належною заробітною платнею. Ви знаєте, що мобілізація триває, кількість мобілізованих оголошували 250 тисяч. Це плюсом до тієї кількості Збройних сил, з якою ми пройшли ці 2,5 роки. Цим людям необхідно платити заробітну плату і забезпечувати відповідно. Знову ж таки, на цьому форумі там задавались йому питання і щодо економічного бронювання. І він там надав відповідне пояснення. Зазначив, що економічне бронювання від мобілізації не отримує позитивної оцінки серед військових на передовій. Тому уряд працює над удосконаленням нової моделі. Зверну вашу увагу, що запропонувалось декілька моделей, їх декілька цих законопроєктів: 11331-1, 11331-2 – це як альтернативні законопроекти, і як головний 11331, без якихось приміток. І от що в нас пропонували ці законопроекти? Перший пропонував нас, що можна працівника, який працює на підприємстві, можна буде забронювати, і достатньо для того, щоб його забронювати, щоб йому платили підприємства білу зарплату у розмірі 36 тисяч 336 гривень, а підприємство не мало боргів по сплаті податків і виплати заробітних плат. Інша ж модель там передбачала для ФОПів бронювання. Це потрібно вже мати обсяг доходу на місяць 61 200, це в тисячах, і додатково ще сплатити збір за бронювання 20 тисяч 400, ну це також в тисячах, за кожного військовозобов'язаного працівника. Зрозуміло, тобто по ФОПах це одна сума, по заробітній платі це інша сума. Подивився я ці законопроекти, на сьогоднішній день вони в тій же стадії, як і були, коли їх зареєстрували. Тобто наразі нічого ніде там не зрушилось. От їх позареєстровували ще у нас в червні 2024 року, вони поки що надані для ознайомлення і більше ніякого руху по ним немає. Подивимось, як вони там будуть змінюватись. Ну, я так розумію, що зі слів прем'єр-міністра, то це вже буде взагалі якась інша система. Так, що ж він ще по бронюванню казав? Він каже, що це питання дуже чутливе, оскільки необхідно знайти баланс між економікою, яка працює, і потребами сил оборони. І пряма мова: якщо ми говоримо про економічне бронювання, як про сплату певної суми коштів, то це несправедливо. Тому критерії і параметри мають бути такими, що задовольнять ЗСУ і бізнес. Ми працюємо над тим, маємо безліч варіантів. Зараз ми напрацьовуємо нову модель такого механізму. Можливо, буде заснована на певній заробітній платі, яку встановлять одну для всіх регіонів. Ну, тобто така ще пропонується. Це вже якісь альтернативні такі пропозиції, тому що зараз в законопроекті такого немає, звісно. Уряд готується запровадити нові правила для визначення критичності підприємств та необхідності бронювання їхніх працівників. Ну, до речі, щодо критичності, там вже декілька відео на каналі є. Залишу тут посилання, подивіться, наразі йдуть перевірки заброньованих і бронювання в нас там деяке на паузі перебуває до 15 листопада 2024 року. І тут він зазначає прямою мовою, ми запровадимо абсолютно прозорі, чіткі, однозначні, без суб'єктивізму параметри бронювання. Вони не змінять критично ту систему, ту постанову, яка є. До речі, звернув увагу, це постанова Кабміну 76. Але вони дадуть можливість чіткіше визначати критичність підприємств і необхідність бронювання тих чи інших працівників. Ну, отака позиція щодо бронювання економічного. Але, знову ж таки, основна теза цього відео, і це ми посилаємо саме на прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, що 98% повісток в нас розсилається тим, хто офіційно не працевлаштований. Ну, це за його словами. Яким чином там Кабмін з взаємодії з Міноборони, не зовсім зрозуміло, але ну, от його, скажімо так, показник такий 98%. Ми розуміємо, що в нас Міноборони саме є замовником. І, до речі, нещодавно там виступав представник одного з київських ТЦК. Я знімав також відео, і там була його цитата, що саме ТЦК, вони формують повістки, надсилають, але вони не є замовниками в цьому питанні. Тобто Міноборони там визначає категорію, ВОЗ, там, які потрібні військовозобов'язані для мобілізації. Ну, отут відео залишу посилання, подивіться, також воно цікаво, змістовно. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба. Ну і, звісно, не забувайте дивитись наступні відео, які розміщені тут або тут. Вони всі, в принципі, наразі корисні і є якась корисна інформація, яку можете для себе почерпнути. Все, всім до побачення.